Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши Q R-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги контейнери для канцелярії. Це стильне та функціональне рішення для зберігання канцелярії та дрібних предметів. Має кілька відсіків для ручок, олівців, паперу, стікерів та інших дрібниць. Завдяки високоякісному акриловому матеріалу контейнер є міцним та легким для очищення, а також додає елегантності вашому робочому простору. Він чудово підійде як для дому, так і для офісу. Та якщо ви не часто користуєтеся канцелярією, він також підійде для зберігання косметики.